Якщо громадянське суспільство, якщо журналістське середовище не будуть вирішувати питання повернення до морально-етичних засад у своїй діяльності, це буде робити держава. Жодної держави у світі я не зустрічав і, мабуть, такої не буде, яка вміла б виконувати тонку роботу. Специфіка держави в тому, що вона там, де можна скальпелем робити, працює сокирою. Це нормальна річ, тому що люди обтяжені владою, впливом. І мені здається, що в умовах громадянського суспільства, яке вже стало інформаційним, ми вправі претендувати на те, щоб професійні спільноти, в тому числі журналісти, самі забезпечували саморегулювання у медійній сфері шляхом розробки та дотримання відповідних етичних стандартів журналістської діяльності. В основі цієї роботи моральність, професіоналізм, чесність.